Усім доброго дня, це канал Сад з нуля. Ось я живу в Карпатах, в горах. Тут собі на полі планую зробити сад. Вже два ряди зробив. Ось підщепи вже ростуть, декотрі вже є більші, є менші. І 15 днів тому я пощепив сад, і після вчора у нас ударили сніг і мороз 5-7 градусів. Я мусив після вчора ходити і вдівати на всі щепи ось такі кульочки. Ось там і там. Ось, хочу вам показати для захисту. Тому що передають таку погоду ще на 2 дні чи 3. А декотрі з живців вже пішли в рух. Я чуть-чуть пізніше вам покажу. Ось тут мішечок є. Ось видно. Ось тут мішечок. Ось. Одним словом, ось цілий ряд пішов, цілий рядочок. І прийшлось все ось там. Ось. Ось. Всі підщепи прийшлось повдягати, що щепив цього року весною, повдягати в мішечки. І там, де я вам показував, що щепив вишню, той черешню на аличу, персик на аличу, а це там за електричним стовпом. Там є дві аличі, і 2 роки тому зійшли дикі кабани. Ну, вони захотіли поласувати аличею. Вони поласували, кісточки все ж таки потрапили глибоко в землю. Там проріс цілий ліс, більше як 100 одиниць. Ну, я там дуже багато нащепив черешеньок, сливок, аличі сортової, абрикосів. Все прийшлось повдягати у форму. <laughs> Скажімо так, у форму. Ось. Зараз я вам покажу, як декотрі вже пішли в ріст. Жаль, щоб вони нам померзли. Зараз, зараз, зараз. Тут не всі, тут є три різні сорти. Ось брунючка є вже надута досить. Досить надута гарненько. Ось з тої сторони також уже брунька є надута. Ось, здається, тут.
Ось тут також є. Ну, їх багато є вже. Наскільки то вже минуло 15 днів. Їх є багатько. Ось ще десь ось там, я їх там зав'язав, щоб вітер не зірвав. Досить багато появилося. І навіть вже проснулися. Ось тут буде, напевно, добре видно. Правда, за кульочком. Але вже зелена. І ось вже навіть проснулися минулорічні. Минулорічні бруньки вже проснулися. Деревцята, вон яка брунька зелена гарна. Ось. Ось якось так. Так що коло саду треба попотіти добре, щоб його вивести і мати з нього якийсь урожай. Всім дякую за увагу. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал. До зустрічі.